Вітаю вас, друзі, у коротенькому відосіку, де ми порівняємо DLSS 3 та новий DLSS 4. Вчора, 30 числа, Nvidia дропнула новий драйвер. З цим драйвером також деякі ігри отримали оновлення, як Alan Wake, де додався DLSS 4. Я робив запис другого Alan Wake та Silent Hill 2, але Silent Hill 2 отримав оновлення, де не додали DLSS 4. Ось такий прикол. Тож у цьому відосіку тільки Alan Wake 2. Якщо у Silent Hill додадуть DLSS 4, то, звісно, я вам покажу, що там по якості. А сьогодні ми будемо дивитися на Alan Wake 2. По налаштуванням, як ви бачите, у нас з'явилося нове налаштування, це DLSS Legacy Mode, справа ви бачите. Якщо поставити галочку, то це буде як старий DLSS, а новий DLSS працює, коли галочки немає. DLSS Legacy Mode, він дає гірше якість зображення, але трішки більше FPS. І як ви бачите, у нас змінилося налаштування Frame Generation, тепер у нас Off, 2х, і якщо у вас 5000 серія відеокарт, то у вас буде 3 або 4х. Не пам'ятаю, 3, здається, це тільки у Nvidia App буде. DLSS Frame Generation я залишаю увімкненим, тому що мене цікавить, щоб всі налаштування у грі були на Ultra, DLSS з самим мінімальним пресетом Ultra Performance і ще додатково Frame Generation, тобто створити такі умови, щоб ну дуже була погана картинка, і подивитися, наскільки гарно відпрацьовує DLSS взагалом, тобто і Upscaler, і Frame Generation, і Ray Reconstruction. Як вони відпрацьовують, коли DLSS треба з 720p робити 4К. Ось це дуже цікавить мене. Тож, йдемо далі. Як ви бачите, Motion Blur, Film Grain, Lens Distortion я вимкнув. Це для того, щоб була максимально чітка картинка і нічого не заважало бачити світ гри, щоб нічого не спотворювало картинку. Усі інші налаштування залишаються на максимум, і я це не помітив, вже на монтажі це помітив, що у ray tracing у нас змінилося path tracing, у нас з'явився ультраналаштування, але ви по відео побачите, що різниця між ультра у нової версії гри та high у попередньої версії гри, якість однакова, тільки змінилася якість DLSS, те як він оброблює картинку. Тож я думаю, що у новій версії гри ультра це те саме, що попереднє high. І скоріш за все у новій версії гри high, medium та low це вже пониження якості йде. Але ультра зараз це як раніше було high. Ну, мені так здається, по тому, що я побачив по відео.
І тепер давайте подивимось, що нам показує новий DLSS. І, якщо чесно, ось так без зуму важко щось помітити. Потім далі я вам покажу, що буде видно без зуму, але ось так помітити якусь різницю у якості зображення ну дуже важко. Тільки помічаю, що FPS став вище. І, як ви бачите, по фреймтайму, frame time визначається по намальованим кадрам, а не так, як раніше, що вимірюється нормальний frame time. Тож тут є така проблемка, скоріш за все, треба, щоб вийшло оновлення для MSI Afterburner. Тож йдемо далі, тут у нас все зрозуміло, що картинка майже схожа, але якщо ми зробимо зум, тут 2х зум на монтажі я зробив, ви можете помітити, що у попередній версії гри відчутний такий ghosting ефект сильний, і також, якщо ви придивитесь на калюжу, то вона шумить. У новій версії гри стабільна картинка, ось це дуже помітно. І знову таки, якщо ми не будемо робити зум, то вже важче щось помітити. Тільки ghosting ефект помітно, це я одразу помітив ще коли грав. Далі 3х зум на волосся, і, якщо чесно, якоїсь сильної різниці я не помітив. Далі у нас відображення, як ви бачите, у новій версії Ray Reconstruction краще відпрацьовує. Він прибирає шуми і відображення виглядають краще. Далі у нас йде ось така сцена. Тут я хотів відображення записати, думав, що будуть якісь зміни, але змін ніяких я не побачив. Але ви можете помітити, що у попередній версії, коли персонаж рухається, то з'являється ghosting ефект на машині. У новій версії такого немає. Далі порівняння у русі. Тут я залишаю на ваш розсуд. Пишіть у коментарі, що ви помітили, чи є якась різниця у якості, чи ні.
Not to toot my own horn, but I am My
Oh dear. You.
Hour. Look, he's a
Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls.
This can't be the right way.
Далі переходимо до іншої сцени, це доповнення. І чомусь тут не така велика різниця у FPS. Я все перевіряв 3 рази, здається, чи 2. Всі налаштування, все те саме, як і ось тут на запису, але чомусь FPS тут такий. І я також перевіряв запис там, де головний сюжет у місті, я теж там 2 чи 3 рази перевіряв, що точно все так, всі ті самі налаштування, що FPS такий самий був. Тож чому тут так FPS, а там так, я не знаю. Можливо, тут така сцена, що не використовуються якісь технології, які зжирають FPS. Можливо, тут не так багато відображень, тому і FPS такий. Тож не знаю, чому тут так.
Можливо, ви напишете. На цьому я буду закінчувати. Якщо підсумувати нову версію DLSS, стало трішки краще, трішки більше FPS, стало менше жирати відеопам'яті, якщо ви це помітили. Тож я можу сказати, що нова версія DLSS гарно відпрацьовує. І, друзі, якщо ви не знали, ви можете в будь-яку гру, де є DLSS, вставляти новий файл DLSS, щоб була нова версія. Просто завантажте з інтернету DLSS нової версії і скопіюйте цей новий файл у папку, де DLSS старої версії у гри. І все, він автоматично замінюється і буде працювати. Я так завжди роблю, там, де у іграх він застарілий, наприклад, Silent Hill 2 на релізі, він був з старою версією DLSS. Я замінив, трішки стала краща картинка, по FPS не змінювалася, тому що там не така нова версія DLSS була. Ось я думаю, буде цікаво подивитися з новою версією, як там продуктивність зміниться. Але щоб ви знали, ви можете спокійно замінювати версію DLSS, Frame Generation, Ray Reconstruction, і у вас буде у грі нова версія. Тож користуйтеся. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, якщо вам подобається такий контент. І, друзі, ми з Павлом, на жаль, не мільярдери. Ми хочемо робити більше контенту для вас. І якщо ви будете купувати якусь відеокарту там 5000 серії, і ви хочете дати нам її на тест там на день, два, три, ми з радістю візьмемо і зробимо тест. Гарантую, що з вашою відеокартою все буде добре. Але якщо вона зламається, то це не я, це Павло. <laughs> Дякую за перегляд. Побачимось у майбутньому.